Наталя Холоденко зізналася у невиліковній хворобі та використанні Оземпіку.
Оземпіку для похудання чи для хвороби?
От саме зараз розкажу. Е, ну, прикол в тому, що саме зараз у нас всі, су- всі, у всіх якісь невиліковні хвороби. От на минул, на, у минулий тиждень Суханов, тут Наталя Холоденко.
Суханова.
Вона поділилася...
У мене холестерин високий.
Коротше, Наталя Холоденко, вона поділилася, що з дванадцяти років страждає на цукровий діабет другого типу.
А чого ви оце домахалися до Наталії Холоденко, до її, до її цього, як воно, до цукрового діабету?
Знов цукровий діабет.
Чому ми не розкажемо про те, що Наталя Холоденко, в принципі, в неї в житті все добре. От вона буквально нещодавно, пару тижнів тому, купила собі будинок під Києвом.
Взагалі.
Завершує там ремонт. Е, квартира в Києві теж велика, красива. І це при тому, що вона вже кілька років на телебаченні не з'являється, нічого не веде і живе за кордоном.
Бо в неї там консультація коштує тисячу євро, якщо не більше.
Практики, в неї ж практика консультант.
Ну, тобто в неї дуже дорогі консультації.
Слухайте, а в цього, в ще один її колега по С Т Б, Карпачов. В нього ж теж якась там дуже страшна ціна на секунду.
Угу. Так, півтори-дві тисячі доларів.
А мені от цікаво, після того, коли ти сходиш на, на консультацію за тисячу-півтори тисячі доларів євро С Ш А в хвилину, е, то вон, ти зразу виходиш звідти, типу, просвітлений,
Я думаю, ще більша депресія.
Ехе, да.
оновлений, типу, і так далі? Чи це так само, як за триста гривень?
Напевно,
<laughs> Тільки це.
ні, я думаю, що ти себе просто накручуєш, що ти все ж таки віддав тисячу євро, і це було якби дуже емоційно, класно і неймовірно.
І вже пора.
А от за триста гривень ти так себе не крутиш. Ну, триста гривень і три, і ще раз сходимо, і ще двадцять разів сходимо за триста гривень.
Мені от,
Ти за тисячу євро думаєш, що ти вилікувався за один сеанс. Типу, вже все, вже добре, <laughs> вже все.
ну, хочеш, не хочеш, ти мусиш.